В сучасному світі існує безліч методик управління персоналом, що спрямовані на підвищення ефективності роботи працівників. Але серед них особливу увагу приділяють підходам до мотивації та стимулювання працівників. Але дуже часто ці поняття плутають або використовують як синоніми. Втім, мотивація та стимулювання – це не одне і те саме. І розуміння різниці між ними може стати ключовим для успішного управління вашою командою. І мотивація – це внутрішня сила, що рухає людиною. І щоб зрозуміти, що таке мотивація, варто звернутися до її коренів. І слово «мотивація» походить від латинських слів «motus» – рух та «motivus» – рухливий. Це те, що спонукає людину до дії, такий внутрішній імпульс, який базується на її світогляді, цінностях та переконаннях. І у контексті роботи мотивація – це те, що змушує людину працювати в певній компанії, на певній посаді та прагнути досягати певних результатів. І, виходячи з вище сказаного, можна сказати, що є певні рівні мотивації, та низький і високий. І рівні мотивації можуть різнитися в залежності від пріоритетів людини. Наприклад, на нижчих рівнях мотивації перебувають люди, для яких важливі лише гроші або особиста вигода. Вони обирають роботу, виходячи з матеріальних вигод, які можуть отримати. Такі працівники менш надійні, оскільки вони легко можуть перейти до іншої компанії, якщо їм запропонують кращі умови або невеличкий підйом зарплати. На вищому ж рівні мотивації знаходяться люди, для яких важливіша особиста впевненість у правильності своїх дій. І вони можуть бути мотивовані симпатією до керівника, задоволенням від роботи або близькістю цілей компанії до власних цінностей. І такі працівники можуть переходити з компанії в компанію разом зі своїм керівником, або ж залишатися вірними компанії, якщо її місія близька і навіть коли бувають якісь труднощі. І можна сказати, що найвищим рівнем мотивації є почуття обов'язку або, можна сказати, покликання. Люди на цьому рівні роблять свою роботу не заради вигоди, а тому, що вважають це своїм життєвим покликанням. Найчастіше такий рівень мотивації проявляється в соціально значущих або благородних справах, які покращують життя інших людей.
І ми, скоріше всього, не зможемо наймати людей на цьому рівні. Але, я думаю, ви знаєте, наприклад, лікарів, які не отримують велику зарплату, але вважають своїм обов'язком бути хорошим лікарем і допомагати людям, які працюють в селах і не приїжджають в місто, тому що крім них ніхто в селі цьому не буде працювати і допомагати людям. Там пожежники чи інші соціально значущі професії. А от стимулювання, на відміну від мотивації, це є зовнішній фактор, який впливає на поведінку людини. Слово «стимул» походить від латинського «stimulus», що означає гостру палицю для підганяння тварин. Тож, коли ми говоримо про стимулювання, маємо на увазі не внутрішні переконання людини, а зовнішні засоби, що спонукають її до дії. І в більшості випадків, коли люди говорять про мотивацію, що вони там придумали щось для мотивації, вони говорять про засоби стимулювання працівників. І стимулювання можна використовувати, щоб зацікавити людину або змусити її виконати певні завдання. У контексті управління персоналом стимулювання стає необхідним, коли працівники не мають внутрішньої мотивації до якісної роботи. В таких випадках використовують матеріальні заохочення, додаткові премії, покращення умов праці або інші зовнішні стимули. Але ж давайте поговоримо, який є взаємозв'язок між мотивацією та стимулюванням. І хочу сказати, що чим вищий рівень мотивації працівника, тим менше він потребує стимулів для досягнення цілей. Люди, які мають високу мотивацію, відчувають внутрішню потребу у досягненні успіху. Тому їм не потрібні додаткові стимули. Вони працюють із задоволенням, керуючись власними цінностями та прагненнями до самореалізації. Але я не хочу сказати, що високомотивованим людям не потрібно платити. Ці люди повинні отримувати набагато більше, ніж люди з низькою мотивацією, тому що вони варті більшого. А от працівники з низьким рівнем мотивації часто потребують додаткових стимулів. Вони більше сфокусовані на своїх проблемах, тому їх важче зацікавити або змусити діяти без зовнішніх стимулів. Наймаючи таких людей, потрібно бути готовим до того, що вони не досягатимуть високих результатів без постійного стимулювання. І чим нижчий рівень мотивації, тим більше і більше і більше якогось матеріального стимулювання вам доведеться придумувати. Тому мені хочеться вірити, що після перегляду цього відео Ви будете розрізняти мотивацію та стимулювання і розуміти, що це два різних, але взаємодоповнюючих підходи до управління персоналом. Мотивація є внутрішньою силою, що спонукає людину до дії, в той час як стимулювання – це зовнішній вплив, який допомагає спрямовувати її зусилля в потрібному напрямку. І розуміння цих понять і їх правильне застосування дозволяє створити ефективну та вмотивовану команду, яка буде рухатись до успіху разом з компанією. І розуміння цих понять і їх правильне застосування дозволяє створити ефективну та вмотивовану команду, яка буде рухатися до успіху разом з компанією. Тому бажаю, щоб у вашій команді завжди панувала висока мотивація, яка сприятиме успіху та досягненню нових вершин. Зустрінемося в слідуючих відео.